Теплівська середня школа отримала мрію вартістю 1 мільйон 320 тисяч гривень. Стільки коштує новий автобус, який буде підвозити дітей до школи.
Більше 10 років дітей із Смотриків, Малютинець та Олексіївки до Теплівської школи підвозив автобус «ПАС». Стареньке авто щодня проїжджало по 40 кілометрів. Алла Усенко, директор Теплівської середньої школи, тільки мріяла про новий шкільний автобус, але мріям властиво здійснюватися.
Передаємо вам офіційно ключі, користуйтесь, хай дітки їздять.
Я дивлюся, зареєстрований він 2 серпня. Хай пророк Ілля їх зберігає, і цей автобус, і тих діток, які будуть в ньому їздити. Ну, а вам удачі.
Дякуємо.
Новий навчальний 2016-2017 рік для Теплівської школи розпочнеться вдало, адже діти з радістю прямуватимуть до школи на новому автобусі з комфортом.
Даний автобус марки АС Р4234 «Мрія», він придбаний у 2016 році. За рішенням робочої наради у заступника голови райдержадміністрації цей автобус було вирішено передати Теплівській загальноосвітній школі 1-3 ступеню. Даний автобус був придбаний за кошти державного бюджету і за кошти районного бюджету. За кошти державного бюджету становлять 720 тисяч і кошти районного бюджету 600 тисяч. Загальна вартість автобуса 1 320 тисяч.
Ми чекали автобус дуже довго. Я дуже задоволена, я щаслива і хочу подякувати і голові адміністрації, і голові районної ради, і керівникам відділу освіти, і депутатам районної ради, тобто всім тим людям, які долучилися до того, щоб нам був цей прекрасний автобус. Дітей у нас підвозиться 38, маршрут у нас Малютинці, Смотрики, Теплівка, Олексіївка, забираємо дітей, теж підвозимо. Тому і батьки, і діти будуть дуже щасливі і раді за те, що нам дали такий комфортний автобус.
Голова райдержадміністрації Олег Куча особисто оглянув водійське місце «Мрії», щоб пересвідчитися, що у новому автобусі буде комфортно не лише пасажирам, а й водієві.